Хитрість. Новела Гі де Мопассана. Старий лікар і його молода пацієнтка розмовляли біля каміна. Вона відчувала лише одне з тих легких нездужань, які нерідко у гарненьких жінок. Невелике недокрів'я, нерви, натяк на втому, на ту втому, яку іноді відчувають молодята наприкінці першого місяця шлюбу, якщо одружуються з любові. Лежачи на шезлонгу, вона говорила: «Ні, лікарю, я ніколи не зрозумію, як може жінка обманювати чоловіка. Я допускаю навіть, що вона може не любити його і зовсім не зважати на свої обіцянки та клятви. Але як посмієш віддатися іншій людині? Як приховати це від очей світу? Як можна кохати серед брехні та зради?» Лікар усміхнувся. «Ну, це не важко, запевняю вас. Про ці дрібниці зовсім і не думають, коли охоплює бажання впасти. Я впевнений навіть, що жінка дозріває для справжнього кохання, лише пройшовши через усю інтимність і всі негативні сторони шлюбу, який, за висловом однієї знаменитої людини, є не що інше, як обмін поганими настроями вдень і поганими запахами вночі. Це дуже вірно. Жінка може покохати пристрасно, лише побувавши заміжньою. Якби я посмів порівняти її з будинком, я б сказав, що в ньому можна жити лише після того, як чоловік висушить там штукатурку. Що ж до вміння прикидатися, то жінкам цього не позичати. Навіть найнайдалекіші з них бувають дивовижні і геніально виплутуються з найскладніших ситуацій. Але молода жінка, здавалося, не вірила. Ні, лікарю, жінки тільки потім розуміють, що слід було їм зробити в небезпечних обставинах і, звичайно, здатні втрачати голову набагато більше, ніж чоловіки. Лікар розвів руками. Тільки потім, кажете ви, це у нас, у чоловіків, натхнення з'являється тільки потім. Але ви? Та ось я розповім вам маленьку пригоду, що трапилася з однією з моїх пацієнток, якій я міг би, як то кажуть, дати причастя без сповіді. Це трапилося в одному провінційному місті. Одного вечора, коли я спав тим глибоким і важким першим сном, від якого так важко прокинутися, мені здалося в якомусь нечіткому сновидінні, що на всіх міських дзвіницях б'ють на сполох. Я відразу прокинувся. Це дзвонив і відчайдушно дзвіночок біля моїх вхідних дверей.
Оскільки слуга не відгукувався, я теж смикнув шнурок, що висів біля ліжка. Незабаром грюкнули дверима, шум кроків порушив тишу сплячого будинку, і з'явився Жан, тримаючи в руці записку, яка гласила: «Пані Ляльєр переконливо просить пана доктора Сімеона завітати до неї негайно». Кілька секунд я роздумував, але вирішив. Щось на кшталт нервів, якийсь каприз, якась несенітниця, ні, я занадто стомлений. І я відповів. Відчуваючи сильне нездужання, доктор Сімеон просить пані Лільв'єр покликати до себе його колегу, пана Бонне. Потім я поклав записку в конверт, віддав її і знову заснув. Півгодини по тому дзвіночок з вулиці задзвенів знову, і Жан доповів. Там хтось, чи то чоловік, чи жінка, не розберу, дуже вже закутаний. Бажає бачити вас, пане, і негайно. Каже, що справа стосується життя двох людей. Я підвівся. Нехай увійдуть. Я чекав, сидячи в ліжко. З'явився якийсь чорний привид, який одразу після виходу Жана з кімнати відкрив своє обличчя. То була пані Берта Ляльєр, молоденька жінка, яка 3 роки тому вийшла заміж за великого місцевого торговця, про якого пішла чутка, що він одружився з найкрасивішою дівчиною в усій окрузі. Вона була жахливо бліда. Обличчя її сіпалося, як у людини, що втрачає розум. Руки тремтіли. Двічі збиралася вона заговорити, але жоден звук не вилітав із її рота. Нарешті вона пролепетала. «Швидше, лікарю, швидше, ідімо, мій коханець помер у мене в спальні». Вона замовкла, задихаючись, потім додала. А чоловік повинен зараз повернутися з клубу. Я зіскочив з ліжка, не подумавши навіть, що був в одній сорочці, і одягнувся за кілька секунд. Потім я спитав: «Це ви самі щойно приходили?» Закам'янівши від жаху і стоячи нерухомо, як статуя, вона прошепотіла. «Ні, це моя служниця. Вона знає». Потім, помовчавши, додала. Я залишалася біля нього. З її уст вирвався раптом крик жахливого болю. Потім задуха стиснула їй горло, і вона заплакала, відчайдушно і судорожно riдаючи хвилину чи дві. Але сльози раптово зупинилися, висохли, наче висушені внутрішнім вогнем. І знову, ставши трагічно спокійною, вона сказала: «Йдімо, швидше». Я був готовий, але вигукнув: «Чорт забирай, я не наказав закласти карету». Вона відповіла: «У мене його карета, вона чекає на нього».
Вона знову закутала собі все обличчя. Ми поїхали. Опинившись поруч зі мною в темряві екіпажу, вона різко схопила мене за руку, стиснула її своїми тонкими пальцями і пролепетала, запинаючись, наче їй заважали говорити перебої розірваного серця. О, якби ви знали, якби ви знали, як я страждаю! Я кохала його, кохала без пам'яті, як божевільна, 6 місяців. Я спитав, чи хтось прокинувся у вас в будинку? Вона відповіла, ніхто, за винятком Рози, їй все відомо. Зупинившись біля під'їзду, у будинку справді всі спали. Ми увійшли без шуму, відчинивши двері запасним ключем, і піднялися сходами навшпиньках. Служниця, розгублена, сиділа на верхній сходинці, біля неї на підлозі стояла запалена свічка. Вона побоялася залишитися біля покійника. Я зайшов до кімнати. Все в ній було догори дном, як після бійки. Пом'яте, розвалене і неприбране ліжко залишалося відкритим і, здавалося, когось чекало. Одне простирадло звисало на килим, мокрі серветки, якими молодій людині терли скроні, валялися на підлозі біля таза та склянки. Запах оцту, змішаний з парфумами Любена, викликав нудоту вже на порозі кімнати. Витягнувшись на весь зріст, на спині посеред кімнати лежав труп. Я підійшов, глянув, доторкнувся до нього, розплющив йому очі, помацав пульс. Потім, обернувшись до обох жінок, які тремтіли, наче замерзали, сказав: «Допоможіть мені перенести його на ліжко». І його тихо поклали туди. Після цього я вислухав серце, підніс дзеркало до рота і прошепотів: «Все скінчено, давайте швидше одягнемо його». Це було жахливе видовище. Я брав одну за одною його руки й ноги, немов члени тіла великої ляльки, і натягував на них одяг, який подавали мені жінки. Ми одягли на нього шкарпетки, кальсони, штани, жилет, потім сюртюк. Коли треба було застібати черевики, обидві жінки опустились на коліна, а я присвічував їм. Ноги трохи набрякли, і взути їх було неймовірно важко. Не знайшовши гачка, жінки вийняли зі свого волосся шпильки. Коли це страшне одягнення було закінчено, я глянув на нашу роботу і сказав: «Треба його трохи причесати». Покоївка принесла щітку і гребінець своєї господині.
Але оскільки руки в неї тремтіли і вона мимовільними рухами виривала довгі сплутані пасма волосся, то пані Ляльв'єр вихопила в неї гребінь і ніжно пригладила зачіску, немов пестячи її. Вона зробила заново проділ, розчесала щіткою бороду, потім, не поспішаючи, намотала на палець вуса, як без сумніву звикла робити йому, живому, в хвилину любовної близькості. І раптом, випустивши з рук гребень і щітку, вона схопила нерухому голову свого коханця і довго з відчаєм дивилася на це мертве обличчя, яке їй більше не усміхалося. Потім, упавши на мерця, вона міцно обійняла його і стала несамовито цілувати. Поцілунки сипалися на його замкнутий рот, на згаслі очі, на скроні, на лоб. Потім, притулившись до його вуха, немов він ще міг її чути, і немов збираючись прошепотіти слово, що породжує найпалкіше обійми, вона разів 10 повторила роздираючим голосом: «Прощай, коханий». Годинник пробив північ. Я здригнувся. Чорт забирай, північ – це час, коли зачиняється клуб. До діла, пані, швидше! Вона підвелася, я наказав: віднесемо його до вітальні. Ми підняли його втрьох і перенесли. Потім я посадив його на диван і запалив канделябри. Зовнішні двері відчинилися і важко захлопнулися. То був він. Уже. Я крикнув: «Розо, принесіть мені швидше серветки і таз, і приберіть спальню, швидше, швидше, заради Бога, пан Лільв'єр повертається». Я чув, як кроки піднімалися сходами, наближалися. Руки в темряві нишпорили по стінах. Тоді я крикнув: «Сюди, мій друже, у нас тут нещастя!» Ошелешений чоловік з'явився на порозі з сигарою в роті. «Що таке? Що сталося? Що тут відбувається?» – спитав він. Я підійшов до нього. «Друже мій, ви застали нас у великій скруті. Я засидівся, розмовляючи з вашою дружиною та нашим другом, який привез мене у своїй кареті. Раптом він одразу якось знітився і ось уже 2 години, незважаючи на всю нашу турботу, залишається непритомним. Мені не хотілося кликати інших, то допоможіть мені винести його, я займуся ним, коли він буде у себе. Чоловік здивований, але без найменшої недовіри, зняв капелюх, потім узяв під пахви свого суперника, відтепер уже безпечного. Я впрягся між його ногами, як кінь у оглоблі, і ми спустилися сходами, освітлюваними дружиною.
Коли ми були у дверях, я поставив труп на ноги і заговорив з ним, підбадьорюючи його, щоб обдурити кучера. Ну ж бо, дорогий друже, це дрібниці. Ви вже почуваєтеся краще, чи не так? Мужайтеся, ну ж бо, мужайтеся. Ще маленькі зусилля, і все скінчиться. Відчуваючи, що він зараз упаде, що він вислизає в мене з рук, я сильно штовхнув його плечем і таким чином просунув його вперед, просунув у карету, куди потім увійшов і сам. Чоловік стурбований питав мене: як ви думаєте, це серйозно? Я, усміхаючись, відповів: ні, і глянув на дружину. Узявши під руку свого законного чоловіка, вона пильно дивилася в темну глибину карети. Я потиснив їм руки і наказав кучерові їхати. Всю дорогу мертвець навалювався мені на праве плече. Коли ми приїхали до нього, я оголосив, що він дорогою знепритомнів. Я допоміг занести його до кімнати, а потім констатував смерть. Мені довелося розіграти нову цілу комедію перед розгубленою родиною. Нарешті я дістався свого ліжка, проклинаючи всіх закоханих на світі. Доктор замовк, продовжуючи усміхатися. Молода жінка невдоволено спитала: навіщо ви розповіли мені цю жахливу історію? Він люб'язно вклонився. А щоб при нагоді запропонувати вам свої послуги. А що ви, друзі, думаєте про цю історію? Чи вона є актуальною і тепер?